Hello everybody, з вами Blek Jek. Сьогодні я хочу вам показати один текстур пак на Minecraft PE 0.14.0, білд 7 через MKPE Master. The Game. Заходимо. Так. Кірка. Заходимо. І от вже вдалося нам. Ну, це я позачарував. І це всі костюми. Стоп, я ще невидимка. Блин. Ах, ну, сейчас чекайте, сейчас ми зачаримося. Хорошо, будемо невидимку грати. Сьогодні я вам хочу показати 4 костюми супергероїв. Це у нас Бетмен, Тоні Старк і Спайдермен і цей Супермен. Перше я хочу вам показати Бетмена. По-моєму, для нього дві пари штанів є. Ні, по-моєму, це. Оце. Ні-ні-ні, чекайте, чекайте. Я щось призабув. О, оце. Так, щас, щас, щас. Так. Такий він смішний дуже, даже я б сказав. Можна було б чуть-чуть лучше. Дальше. Тоні Старк. Тут в них ніяких немає способностей. Ну, це, дивіться, по названню. Да. Бачите, кольчужені ці. Так що таке. Тут ще додаються різні оружия. Ну, тоже текстурки на оружие. Дальше я вам покажу Спайдермена. Це Спайдермен такий. І ще один у нас остався. Це. Стоп. Що ж? Це не я. Ні, стоп. Оп, хоп, оп. А, да. Оце у нас такий Супермен. Дальше буду показувати вам текстурки на оружие. Так, перший це в нас буде лук. Даже воно у нас лук дуже похожий на капітан, ну, щит Капітана Америки. Ну, тут немає текстурки Капітана Америки. Дальше у нас алмазний меч іде, ну, він обичний. Железний меч, він такий, щось мене лаги йдуть. Це стріла, а це у нас топор.
Ну і фотокамера у нас помінялась чуть-чуть. Ой, цей джамбуст. Він легко валиться, отак з одного удару. Откриваємо МКПІ. Я щас. Тут текстурки в самому МКПІ, бачите, як можна нема. Але воно в самому цьому, як я там вспоминать буду. Як я там. Воно тільки в креативці вам дається. І навіть якщо ви скрафт. А, тут аж я вспомнив, да що. Тут ще добавлені блоки. Я щас цього вийду. Щас з цієї гри. Ну, щас вийду з цього. Як это? Ну, з виживання. М. Щас, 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 щас. Ай. Не то. Киш. Ай. Так, чекаємо. Играть. Новый мир. Дополнительно плоский. Це буде у нас. І от такі ці. Це факел у нас жовтий. Ну, я граю без текстурок. Може і начну. Буду виживання снимать по Майнкрафті. От такий блок, Халка, цього, Тоні Старка блок, всяке остальне. Ну, а так в мене більше немає. Всім пока. З вами був Blek jek. До нових встреч. Пока.